Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня притча вчить нас, і не тільки вчить, але хоче, щоб ми повірили, що Бог є нашим милосердним батьком. Ви вірите в це? Дає свою любов як дар. Божої любові не можна заслужити. Її можна прийняти або відкинути. Тому бачимо сьогодні молодшого сина, який каже до батька: дай мені частину маєтку. Що це означає? Коли віддають батьки спадщину дітям? Після? Так. Тобто для нього батько вже був неживий. Також і сьогодні, правда, багато дітей не вважає своїх батьків живими. Але так можна і поставитися до Бога. Сьогодні багато хто не вважає, що Бог є живий. До храму не йдуть, відрікаються від Бога. Але ж до чого це доводить? До гріх – це завжди самознищення. Не зробив великий поступок, що в неділю не пішов до церкви. Ні, ти просто себе руйнуєш. Тому що ніхто тебе не буде любити такою любов'ю, якою тебе любить Бог. Що стається з тим сином? Він не вміє панувати над своєю волею, над тим, що йому батько дав. Бо бачимо, що батько йому дав багато, те, що він не заробив. Але що стається? Він все тратить. Він деградує. І так низько деградує, що хоче їсти там, де їдять свині. Власне, гріх – це завжди впасти низько, це завжди здеградувати, це завжди втратити гідність. І коли він повертає свою гідність, коли згадує, що в його батька наймити краще живуть, мають по достатку хліба, а я з голоду гину. Тобто ми, християни, маємо доброго, люблячого, милосердного батька, але коли відходимо від нього, ми гинемо. Тобто живемо гірше, ніж наймити. Тому для нас дуже важливо пам'ятати, що в нас є батько. І коли він повертається, каже: повернуся до батька, отче, я согрішив проти неба і перед тобою. Я недостойний більше зватися твоїм сином. Подивіться, як батько ставиться до нього.
Бог завжди радіє, і в небі найбільша радість з навернення одного грішника. Тому прийти до сповіді, покаятися і не грішити – це не просто щось, знаєте, акт такий одноразовий. Це радість для цілого неба, радість для Бога. Бог радіє, коли його діти, коли його сини і дочки навертаються, приходять до нього. Бог любить нас безкорисливою любов'ю. І тому, <clears throat> коли він приходить, цей син, що дуже цікаво, встав він, пішов до свого батька. І як він ще був далеко, побачив його батько і змилосердившись. Бог до нас завжди є милосердний і любить нас незаслуженою, безкорисливою любов'ю. Що це означає, що батько побачив його далеко? Він його що? Чекав. Він його чекав. Батько нас, Небесний Отець, завжди чекає. Побіг і кинувся йому на шию. Кому він кинувся на шию? Кому він кинувся на шию? Синові. Ми для Бога не перестаємо бути синами і дочками. З ким він їв, той син? Який він був, коли він прийшов до батька? Чистий, гарний. Але для батька він що залишився? Сином. Він не залишився свинею, грязним, грішним. Розумієте, ким ми є для нашого Бога? Синами і дочками. Незважаючи ні на що, ні на наші упадки, ні на наші слабості, ні на наші хвороби. Отче, я согрішив проти неба і перед тобою. Я недостойний більше зватися твоїм сином. Що батько робить? Батько кликнув до своїх слуг: принесіть швидко найкращу одіж. Одягніть його, дайте йому на руки перстень і взуття на ноги. Батько повністю повертає йому гідність. Гріх – це деградація гідності. А Бог завжди нас піднімає, каже, ти впав низько, але я тебе піднімаю з, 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 цього, з цього упадку. Тобто Бог нам завжди повертає гідність. І, власне, приведіть годоване теля, заріжмо, їжмо і веселімося. Тобто для Бога ми завжди найпрекрасніші сини і дочки. Бог нас любить абсолютною любов'ю. Тому треба завжди пам'ятати про любов Небесного Отця до нас, а особливо, коли впадемо в якийсь гріх, упадок.
Тоді так важливо є співдіяти з любов'ю Бога, тобто повертатися до батька, до того, хто нас безмежно любить. Тому Бог серця прощає і чекає на нас. Бачимо, що це означає серце. Він очікує свого сина. Він кидається йому на шию, він повертає йому всі гідність, перстень, сандали. Тобто, щоб він же не виглядав як здеградований раб, але щоб він був сином. Це ставлення Бога до тебе і до мене. Бог дивиться на тебе і на мене, як на свого сина і на свою дочку. Улюблених синів і улюблених дочок. Тому Бог серця прощає всі гріхи. Тільки один гріх, який Бог не може простити, це гріх проти Духа Святого. Це життєва постава людини, яка сказала, мені Бог не потрібний, мені сповідь не потрібна, мені причастя не потрібне. Якби той син сказав, мені батько не потрібний, і був до нього не повернувся, що би він, що би з ним сталося? Як йому навіть не давали свиньми їсти, що би з ним сталося? Помер би, так? Тобто гріх – це завжди дорога смерті. Гріх – це завжди дорога в одну сторону, в сторону вічної погибелі. Але Отець Небесний біжить нам назустріч, обнімає нас, любить нас. Це про нас притча. Це не про тих двох блудних, це, це про нас, як нас Бог безмежно любить. Тому ці оба тих двоє тих синів, що, яка була в них проблема? Одна велика, яка і для нас, християн, є дуже небезпечна. Батько їх любить, а вони в цю любов не вірять. Розумієте, о в цьому є вся небезпека. Чому люди в неділю до церкви не йдуть? Чому не хочуть сповідатися, причащатися? Не вірять, що Бог їх любить. Але якщо мене Бог не любить, то хто мене полюбить? Ніхто мене такою абсолютною любов'ю не полюбить. Тому бачимо цього старшого сина, який повернувся з поля. Каже, він не радіє з навернення, з повернення. І, що найгірше, заздрить тому, що Бог є милосердний. Тобто, що батько його проявив милосердя до його брата. Він навіть не каже, навіть не називає його своїм братом. Він каже, той твій син. Каже, тобто, він мені не брат, я його відрікаюся. Тобто, він не може повірити, що Бог може бути такий милосердний. І дуже часто, правда, докоряють Богові за його милосердя. Наприклад, навіть серед християн, ну, коли жив Ісус в його час фарисеї, правда, вони ненавиділи Бога за його милосердя. Пам'ятаєте про притчу про митаря і фарисея?
Митар звертається до Божого милосердя, і Бог відповідає йому милосердям. Фарисей цього не може прийняти. Тобто всі би хотіли собі заслужити, здобути, але, власне, милосердя Боже не заслуговується і не здобувається. Бог є милосердний до всіх, а особливо до грішних людей. І це тяжко повірити. Але це правда про нашого Бога. Бог любить грішну людину. Грішна людина є в серці Бога. Бог не відрікається від грішної людини. Тільки грішна людина відрікається від Бога. Тому Бог терпить, коли тратить своїх синів і дочок. Сьогодні ті, що не прийшли до церкви в неділю, вони сказали, що ні, з свиньми краще. У нас є телевізори, в нас є своє життя окреме. Тобто відречення, відкинення любові Бога – це небезпечно. Це і є війна. Диявол сильний там, де відкинутий Бог і його милосердя. Тому ця притча про милосердного Отця каже, що гріх, навіть найменший, це завжди піти від Бога в другу сторону, протилежну. Це завжди відріктися від Бога. Власне, милосердний Бог завжди очікує і любить нас, і вірить, що в людину, Бог вірить в людину. Вірить, що все рівно кожна людина має щось в своєму серці доброго і буде шукати його доброти, буде шукати його милосердя. Тому, власне, Бог завжди ділиться своїм милосердям і прагне, щоб ми також ділилися милосердям, тобто допомагали іншим людям пізнавати і любити Бога. Навіть сьогодні вернутися додому і сказати про те, що Бог тебе любить. Бо ця притча про милосердного люблячого Отця. І кожен з нас може <clears throat> поділитися, розказати про цілковите, абсолютне милосердя Бога. Бог милосердний до грішних людей. Власне, метаноя – це грецьке слово. Зміна мислення. Як поміняти своє мислення? Треба знати, що є хтось, хто мене абсолютно любить. Тоді я можу змінити своє мислення. Тоді я можу прийти до нього, до милосердного люблячого батька. Що таке навернення, що таке сповідь? Це не прийти і сказати, я нічого не зробив. Розумієте, якби блудний син прийшов і сказав, я нічого не зробив. Просто пішов трохи погуляв, все пропив. І я нічого. Розумієте, сповідь – це акт жалю, де я кажу, батьку, ти милосердний, а я від тебе відступаю, а я від тебе відходжу. Я <clears throat> занедбую твоє милосердя і твою любов. Тому Бог хоче, щоб ми всі спаслися. Він хоче спасіння цього сина і цього. Бог нікого не відкидає, Бог нікого не засуджує. Нас засуджує гріх. Нас відкидає, власне, гріх від Бога. Так, як це сталося з цим блудним сином. Хто його відкинув? Батько його відкинув. Батько від нього відрікся? Ні. Він цей вибір зробив, він відрікся від батька. Він відкинув милосердя батька.
І наслідки які? Деградація. Гріх – це завжди впасти низько. І в гріху немає, як то кажуть, межі. Гріх дуже сильно деградує і сильно руйнує. Тому ми є сьогодні тут, щоб прийняти любов і милосердя нашого Батька, нашого Тата, Отця Небесного, який нас любить абсолютною, цілковитою любов'ю. Ніхто, навіть рідні батьки нас такою любов'ю не можуть полюбити і не полюблять. Крім Господа Бога, ніхто нас такою любов'ю любити ніколи не буде. Тому пам'ятаймо про це, маймо цю свідомість, що є той, хто нас так любить.